Зараз ми в економіста і члена економічного дискусійного клубу Олега Пендзина дізнаємося більше про цей держбюджет. Пане Олеже, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, я також надзвичайно радий вас бачити.
Ну, підписали, значить, бюджет вступив в дію. Бюджет в останній момент щось там лобзиком допилювали, щоб щось підрихтовували, десь щось, якісь витрати ніби прибрали. Але загалом воно ж не змінило суті, що цей бюджет фактично бюджет до весни, а далі що?
Ну, чекайте, це дуже оптимістично до весни. Що ви взяли, що до весни? 18 грудня Європейська комісія подає до Європейської ради пропозиції щодо джерел фінансування України на 26 рік. Якщо вони ті джерела не знайдуть або знайдуть менше, ніж треба, я думаю, що вже в січні місяці ми будемо з вами бачити зміни до державного бюджету на 26 рік в частині секвестру тих статей, які, ну, реально будуть не профінансовані. Тому весна – це дуже оптимістична річ. Взагалі, приймати бюджет, який під собою не має 100% гарантії фінансування, це така справа політична, так це назвемо. Більше того, ми з вами ж прекрасно розуміємо, що там же ж дюрочка на хвилиночку в 19 мільярдів доларів. Тобто це ж не копійки. Тобто, ми, інакше кажучи, отих 140, 45 мільярдів доларів, що нам треба запозичити на соціальні потреби, у нас з вами є 26. 26 – це залишок того кредиту, який давався на 25-26 рік, 50 мільярдів доларів, які погашатися буде за рахунок доходів від заморожених російських активів.
Угу.
Ну от, чекаємо, чекаємо 18 грудня. Взагалі, з усіх точок зору, треба було приймати бюджет і його підписувати після того, коли 18 грудня Єврокомісія розродиться.
Так, а для чого було
Тому що там
тоді не дослухатися до абсолютно логічних порад? Казали ж, don't push horses, ну чого? Тільки через те, що важко перекомпостувати квитки на курорти, чи що? Як можна пояснити оцей поспіх, коли немає відповідей, зокрема, ось цієї від Єврокомісії?
Ну, дивіться, я ж економіст, я ж не політолог. Коли я говорив про політичний сенс прийняття цього бюджету, напевно, він там якийсь є теоретично. А коли ми з вами говоримо про факт, ну, дивіться, я ще раз говорю, бюджет прийняли, та бюджет проголосували. Хоча навіть Міжнародний валютний фонд, який нібито погодив Україні програму на найближчі 4 роки на 8 мільярдів доларів, 4 роки 8 мільярдів доларів. Нам на цей рік тільки плюс 19 треба ще. Але менше з тим, на 4 роки 8 мільярдів доларів. То вони там дуже хитро написали. Перше, ця програма погоджена на рівні персоналу.
Тобто ще не було засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду, який би прийняв остаточне рішення. А вони там написали дуже хитро. Вони написали так, що остаточне рішення про входження з Україною в нову програму буде прийматися тільки після того, коли буде визначені остаточні межі фінансування Європейським Союзом України у 2026 році. Ну, тобто, інакше кажучи, дивіться, навіть Міжнародний валютний фонд так дуже обережненько сказав: хлопці, ви нам спочатку продемонструйте для вашої фінансової стабільності, що вам Європа таки дала гроші, а потім ми з вами приймемо на рівні Ради директорів оцей чотирьохрічний на 8 мільярдів доларів план нової програми. Ну, але тим не менше, я розумію, що було політичне завдання, і от воно було виконане більшістю. Так що, про що ми зараз з вами говоримо? Президент підписав, ніби це вже закон.
Ми говоримо. Угу.
От, але я ще раз повторюю, я абсолютно впевнений, що в незалежності від того, чи дасть, чи не дасть Європа гроші, ми будемо бачити на наступний рік зміни до державного бюджету, тому що в будь-якому випадку будуть вноситись відповідні зміни. А якщо гроші не дасть, то різати соціальні видатки ми будемо... Ну, дивіться, там же ж купа фестивалів нечуваної щедрості. Там же ж, я вже не говорю там про 200 тисяч гривень кожному депутату на громадській приймальні.
Ну, давайте, пане Олеже, я тут просто маю відкрите перед собою, тому можу зацитувати.
Там і 30%... Та.
Це Юлія Самаєва порахувала «Дзеркало тижня». 3000 кілометрів Україною від Укрзалізниці, 17 мільярдів гривень. Безкоштовне харчування для школярів 5-11 класів – це святе, тому що під егідою першої леді України, мінус 14 мільярдів гривень. Тисяча зимової підтримки, 10 мільярдів закладено гривень.
А може і більше буде? Бо...
єОселя не для ВПО 11 мільярдів, є ясла 9 мільярдів, національний кешбек 6 мільярдів, стратегічні комунікації 4 мільярди, пакунок школяра 1,2 мільярди, єдиний телемарафон майже 700 з чимось мільйонів гривень.
11. Поки 11, минулого року було 14. Ви ще забули медичний кешбек, медичний чек 45+, 14 мільярдів.
Угу. О, непогано.
Угу.
Тобто 45 плюс, все, розв'язуй цей пасок, можна затоваритися.
Ви ще це забули, так. Так.
Валакордин на шару.
Ну, тобто, ще раз повторюю, дивіться, вертаючись до нашої з вами розмови, на мій погляд, приймати без гарантованих джерел фінансування подібні речі, ну, не вартувало. Але політичне рішення прийняте, президент його підписав. Тепер чекаємо 18 грудня і подивимося, наскільки обіцянка цяцянка, а українцю радість.
Ну, радість, тому що ніхто на уряд здивовано сказав: слухайте, ми не очікували, що на в оцю зимову тисячку зареєструється аж стільки мільйонів вже станом на зараз. Тобто навіть уряд не чекав такої кількості відгуку на абсолютно передвиборчий популізм.
У мене тут ще є.
Дивіться, минулого року зареєструвалося 14,5 мільйонів людей і було витрачено 14,5 мільярдів гривень. Тому абсолютно не дивно, що поки що є 11, і я абсолютно впевнений, буде ще доганятися. Ті, хто через Укрпошту, і всі останні. Так.
Угу.
Я тут ще хотів спитатися, може просто в нас. Окей, зараз ідуть новий етап мирних перемовин. Я намагаюся зрозуміти, чи може Росія теоретично бути зацікавлена в тому, щоб в 2026 році завершити війну. Ну, якоїсь політичної волі не видно. Може, є якась щось там таке визріває в російській економіці на наступний рік, що просто Путін вже про це знає, і він змушений вже погодитися на якісь там мінімальні свої хотілки.
Не хочуть, але змушені, так?
Ну, дивіться, той перелік 28 пунктів, там не мінімальні хотілки, слухайте. Там практично весь перелік всього того, з чим сюди ворог заходив у 22-му році.
Угу.
Тобто, чесно кажучи, для мене там жодних компромісів зі сторони Росії немає. Це по-перше.
Ну, майже, ну, вже зараз 20 пунктів, але майже всі з них для України швидше програшні.
По-друге. Ні, дивіться, коли ми з вами говоримо про 20 пунктів, що подала Україна Сполученим Штатам Америки, можете бути абсолютно впевнені, <clears throat> що вони будуть абсолютно неприйнятні для американців.
І для Росії тим паче.
Трампу потрібно до Різдва примусити Україну піти на капітуляцію.
Угу.
Я абсолютно впевнений, що це навряд чи вдасться, тому що, ну, слухайте, суспільство навряд чи сприйме подібні речі, <clears throat> але тут же ж важливий не результат, важливий сам процес. І ще одне. Американці на наступний рік заклали в свій військовий бюджет 800 мільйонів доларів на підтримку України. Вони проголосували цей бюджет.
А куди вони підуть?
Тих 800 мільйонів підуть на передачу Україні таємних даних з приводу вильотів оцих шахедів, ракет, то, що вони нам передають для того, щоб ми швидко реагували на повітряну тривогу.
Розвіддані, так?
Оце все, що американці передбачили в бюджеті на наступний рік для України.
Угу.
Чи може Трамп не продавати європейцям зброю по повному обсязі, як з подальшою передачею Україні? Ні, не може. Тому що за його плечима стоїть американський військово-промисловий комплекс, який донатив на його передвиборчу кампанію, який не зрозуміє, ну, будь-які дії, пов'язані з обмеженням продажу зброї.
Угу.
Тим більше це дуже дороге задоволення для європейців. Тому, на мій погляд, що б там Трамп не говорив, зброю він буде продавати далі.
А що стосується...
Пане Олеже, а чи ви теж встигли до нашої розмови ознайомитись з тим, що Wall Street Journal почав розповідати про якийсь новий геополітично-бізнес-план від американців повернути в Росію до світової торгівлі, зняти фактично всі санкції і розробити новий економічний пакет по розробці рідкісноземельних мінералів, по інших всіх спільне виробництв.
Так. Так, значить, дивіться, ситуація яка.
Читали, напевно, це все.
Так, я читав. Це, значить, там в чому є питання. Американці дуже сильно хочуть заморожені російські активи забрати собі. Ті, що в Європі. Вони пропонують 100 мільярдів цих заморожених російських активів передати в Україну російський фонд оцей по видобутку рідкоземельних металів, де 50% є прибутку американського.
Угу.
Це от передати в Україні. Останні гроші, 140 мільярдів, відправити на американо-російські бізнес-проекти. Просто в чому є питання? Питання полягає в тому, що там 240 мільярдів заморожено в Європейському Союзі. І європейці давним-давно вже поклали очі на ті гроші. І Трампу тут не обломиться абсолютно нічого, тому що там теж все вже всі порахували, який профіт вони отримують з тих грошей. Тому і цей пункт абсолютно нереалістичний. Ніхто на це не піде в Європі. Європейці в кращому випадку, коли будуть, ви ж чули, та, що заявили європейці, що доти, доки Росія не погасить всіх своїх зобов'язань за знищену економіку України, ті заморожені російські активи будуть лишатися в Європі.
Угу.
Ну, тобто, рахуйте, ніколи. Тому в даній ситуації, коли ми на це дивимося, ну, вони можуть перетягати той канат туди-сюди, але я думаю, що тих 240 мільярдів, що заморожені, вони лишаться в Європі.
Стосовно ще російської економіки, я пам'ятаю прогнози десь там на початку Великої війни, що от тільки рубль, курс рубля до долара ослабне за там 110-120 там за долар, то російська економіка посиплеться. Потім казали про те, що в Росії намічається стагфляція, тобто коли інфляція розкручується і немає як її погасити і так далі. Але ми зараз по факту бачимо іншу історію. На початку цього року до 110 курс доходив рублів за долар, а зараз 76 рублів коштує долар. Тобто майже на 25% зміцнився курс рубля. І, до речі, росіяни ще й не
Дивіться, для російської економіки це є зле. Їм треба послаблювати курс однозначно, тому що вони переоцінили власний рубель. Це раз. По-друге, головна ж проблема не в цьому. Головна проблема полягає в іншому. В тому, що Російська Федерація буде витрачати гроші на війну в незалежності від того, яка буде фінансова ситуація у її громадян.
Тобто Росія, як тоталітарна держава, на сьогоднішній момент жодним чином не звертає увагу на те, що там хтось з пенсіонерів не має за що їсти. В даній ситуації вони будуть витрачати гроші, навіть якщо їм буде дуже сутужно. Тому я абсолютно впевнений, що цей 26-й рік, який буде, гроші на війну в них ще вистачить.
Окей. Ще хотів спитатися, знову ж таки, повертаючись до України, ну але в нас в бюджеті, якщо порахувати якраз таки скидку на інфляцію, то цього року, ну наступного року, точніше, в бюджеті, у нас рівні гроші закладені на соціалку і на армію. І це означає, за підрахунками того самого «Дзеркала тижня», що в нас фактичне фінансування Збройних сил зменшується на 300 мільярдів.
Ну, в дійсності, ну, якщо навіть не враховувати інфляції, якщо порахувати всі ті зміни до державного бюджету, що були в 2025 році, то дійсно то, що витратили в 2025 році, буде на 300 мільярдів більше, ніж то, що зараз заплановане на 26 рік. Але я вже сказав, і ми, напевно, побачимо з вами, в незалежності від того, як буде формуватися власне політика, зміни до державного бюджету щодо збільшення видатків на безпеку і оборону ми точно побачимо не один раз.
Угу.
Так що я думаю, що ті цифри, вони будуть перевищені.
2 хвилини.
Інша
Угу.
справа про джерело. Оце найголовніше питання. Звідки брати ті гроші? Тому що отих 2,8 трильйона, що закладені у вигляді доходів державного бюджету від економіки України, ті гроші треба ще десь, вибачте, зібрати, їх треба ще заробити. Щоб економіка ще їх заробила. Це ж не живі гроші в кишені.
Одна моя знайома, яка купила собі електромобіль цього року, зараз дуже переживає, що не буде як його заряджати, бо він заряджається доволі довго у зв'язку з тими зимовими зараз атаками. Українці, антитренд Європи і світу, у нас електромобілі перевищили кількість вперше автомобілів з ДВС, двигуном внутрішнього згоряння, ДВЗ точніше, та чи з ДВС, правильно. І, ну, типу, як тут пояснити от такий момент? Електрики нема, українці купляють електромобіль.
Податки в 2025 році на купівлю, на завоз автомобілів з електричних не було. І оце є основною причиною, чому люди купляли, тому що дешево.
Угу.
На 26 рік також вони продовжили частково пільги по завезенню електромобілів. Так що, і це при тому, що у нас в бюджеті не вистачає грошей. Дивіться, ми живемо в паралельних реальностях, направду.
Дивовижно.
Країна воює, а ми з вами завозимо дешеві електромобілі.
І ще й дуже великою мірою китайські, тому що BYD, я бачу, що просто в Україні заробляє зараз велику касу, і щоб потім допомогти за потреби росіянам. Ну, от якась така наша паралельна реальність. Пане Олеже, дякуємо за розмову. Олег Пендзин був з нами, економіст і член економічного дискусійного клубу.